У мальовничій долині, колись на березі судноплавної річки Мошни, здіймаються шпилі храму, який нагадує радше середньовічний замок, ніж сільську церкву. Це Преображенська церква в Мошнах, одна з дивовижніших архітектурних пам'яток Черкащини. Її звів у тисяча вісімсот тридцятих роках граф Михайло Воронцов для своїх кріпаків і мешканців маєтку. Проєкт створив італієць Джорджо Торрічеллі, архітектор, що працював над палацом Воронцова в Алупці. Тому храм у Мошнах має риси тюдорівської готики, романтизму й навіть східних мотивів, поєднання, яке рідко зустрінеш у православному зодчестві. Освятили церкву дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сорокового року на свято Преображення Господнього. Відтоді вона стала серцем духовного життя Мошен. Проте час і байдужість не шкодували пам'ятки. Від палацу неподалік зараз не залишилося й камінця. Буквально поруч залишки кількох будівель, що пам'ятають часи, коли Мошни були славетним та відомим містечком, в якому була навіть суднобудівна верф. Та сама церква стоїть, велична й мовчазна, як символ того, що справжня краса переживає епохи.